Пішов, пішов, пішов Станіслав. Ну що ж, є поки що перший мішок. Справа за другим. Звичайно, треба силу, динаміку демонструвати. Тут е, вправи такі, що дуже важливо, наскільки швидко атлет виконує це завдання. Поки що дивимося, що достатньо активно Станіслав перемістився по дистанції, але важливо, що зуміє він підняти колоду, адже перший учасник не впорався з цим завданням. Ну що, побажаємо хлопцеві успіху. Два балони по сто кілограмів. Давай, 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 стоп! Що, підіймаємося. Ну що, що зробиш? Це спорт. Спорт найвищих досягнень. Інколи тут можуть бути і обдерті коліна. Ой, молодець, віддається повністю. Давайте підтримуємо його. Руки і зуби, голови не треба падати на зуби. Ось що головне. Ну і тепер.